Присутніх тринадцять членів Володимира Івановича з
На початку у прес-центрі Житомирської міської ради відбулося засідання експертної ради благодійного фонду і відповідно до статуту передано всі документи на володіння транспортним засобом воїнам.
такий внесок сьогодні.
Сам автомобіль знаходився на майданчику біля міської ради. Як відзначили воїни, які його приймали, навіть і колір їм сподобався.
В склад групи входить п'ять чоловік. І сьогодні вони використовують автомобілі Урали, Зіли. Як ви знаєте, ці автомобілі вже мають на своєму віці тридцять років, а деякі і більше. Тому такий вантажний автомобіль для п'яти чоловік і для майна, яке перевозить з собою групу розмінування, то є занадто великий вже у віці автомобіль, запчастини якого, як більшості, випускаються у Росії. Тому такий компактний, комфортабельний автомобіль для цієї групи, я вважаю, що буде просто, просто знахідка, дійсно.
Знахідкою.
Спонсори подбали не лише про те, щоб автомобіль був, як кажуть, із серійного виробництва, а й завантажили його продуктами харчування, водою, іншими необхідними для бійця речами. Придбано також препарати для очистки води.
І дощова різна, грязна вода.
Річкова, дощова.
Да. Різна, навіть з луж беруть, пробували, очищається, і вона як питьова вода становиться.
Довго думали разом із замовниками про колір автомобіля і вирішили пофарбувати у так званий металік, який схожий до кольору голубів.
Була така думка її зробити чисто військовий колір, камуфляжний. З цього питання зверталися в Озерне, на танковий завод, там якраз вони красять машини. І все ніяк не складалося, там через день, через два, через три. І сьогодні, бачите, як командир частини так висловив думку, що от світлий колір – колір миру. Як е, світлий гол, е, голуб, це білий голуб, це голуб миру і добра. Тому хочу побажати про те, щоб якраз оцей мир довгожданий наступив для нашої землі, для нашої України, щоб от ті задачі, які стоять перед військовими, якраз були в мирних цілях.
Автомобілю прикріпили і номери військової частини, за якими він буде перебувати в зоні АТО. Військові раді авто за використання його для знешкодження боєприпасів.